Я попросив на кордоні повістку і попросився до Державної прикордонної служби. Тобто я, на той момент я був як доброволець. Це було ще в початок квітня 22-го року. Це була Борова, Чернещина, першотравневе. Це був кордон Харківської і Луганської області. Тобто, точніше це був Сватівський напрямок. Взагалі була пропозиція стати медиком, тобто ну, працювати як військовим по своїй спеціалізації, але я ж не хотів, тому що е, є лікарі, які можуть працювати в госпіталях, є лікарі, які можуть евакуйовувати. А я поважав, що я можу якраз і бути як воїн, як стрілець, бути, як, припустимо, як розвідник, бути як лікар. Витягувати там осколок з ноги, з руки на місці, тому що евакуація була на той час неможлива, тому що проводилися обстріли, і ні одна з технік до нас не могла добратися. Навчалися саме розвідувальної роботи. І багато, багато. ми Провели таких робіт, як саме і на Донецькому напрямку, але дуже добре, що в той момент нас перевели знову на цей же напрямок, де вже нам були знайомі і території, і місце. Державна прикордонна служба сержант Джа можна платити. І якщо зараз ми кожен почнемо піти там. Тікати або е, я вже відвоював нехай другі воюють, то ми не виграємо цю війну. Нам треба бути разом, нам треба триматися, разом треба повертатися, треба тренуватися, бо лише так ми можемо перемогти ворог. Дуже приємно, що як навіть після поранення про нас не забувають, про нас підтримують, нагороджують. Для хлопців, я думаю, це дуже приємно.